Шедевральне відео. Жінка-аб'юзер, чоловік став ганчіркою. Дивіться, раз, все, він же має показати, що він тут не сам. Він же навчений, що буде зато потім гноблений і не один раз. Він зразу руку поставив, показати, та я ж, я ж нічого. Хоча просто це звичайний пранк і жарт. Але все, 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 вже пізно, пізно. Да, от він же плечики опустив, спина дугою, він же розуміє, що він винен у всіх гріхах світу. Да, пізніше дивуємося, чого вони гуляють або взагалі йдуть з сім'ї. Ну, або не йдуть, просто як ганчірка живуть. От чи це життя? І продивимося на стосунки здорової сім'ї, пари, не знаю. Да? От він відсунувся через те, що вторглися в його інтимну зону. На обличчі нерозуміння, що відбувається. Ну, але згрубше ніхто нічого не міняє. Ні пози, ні поведінки. Але тепер дивіться, саме цікаве. Вони посміялися. Тепер мені скажіть, чи є життя гівна варте?